Українська влада нещодавно ввела санкції проти російських банків. Цим установам тепер забороняється виводити прибутки в Росію, щоправда, не забороняється збирати депозити та обслуговувати українських громадян. А тим часом деякі українські громадяни успішно продовжують робити гроші в анексованому Криму і не бояться жодних санкцій та заборон. Зокрема, підприємства колись впливових регіоналів братів Клюєвих успішно перереєструвалися на півострові і вже навіть виграють тамтешні тендери. Наталя Кокоріна про новий світанок сонячного бізнесу Клюєвих в окупованому Криму.
Олександр Андрусенко – кримський підприємець і музикант. Свою першу сонячну електростанцію він збудував на даху п'ятиповерхової хрущовки у Сімферополі ще в дві тисячі четвертому році. Тоді, за допомогою вживаних американських панелей, куплених на eBay, він зміг покрити дві третини власного споживання електрики сонячною енергією.
Если бы жена узнала, сколько я на это денег тратил, она бы меня <laughs> убила. Но, тем не менее, это существенно позволяло экономить. Не столько в деньгах. Ты знаете, мечта советского идиота – быть хоть чем-то независимым от государства.
Проте про бізнес із продажу виробленої електроенергії в двотисячних годі було і мріяти. Корумпована бюрократія, відсутність законодавства та безліч інших перешкод, подолати які пересічному українцю неможливо.
Частным э, станциям, я имею в виду в домогосподарствах, то им э, по тому закону продавать нельзя было. Процедура оформления была страшно жестокой, мало кто доходил до конца.
Але для декого влада робила винятки. Коли президентом став Віктор Янукович, його давній соратник Андрій Клюєв отримує крісло першого віце-прем'єра та широкий простір для розвитку сонячного бізнесу. Українським донькам австрійської компанії Клюєва «Актив Солар ГМБХ» миттєво передають тисячі гектарів землі під будівництво електростанцій. Перші шістсот сорок шість гектарів двадцяти пов'язаним компаніям Рада міністрів Криму надала у дві тисячі дванадцятому році.
Мы, я, я так думаю, скоро будем лучшие в мире по электростанциям. А? Ну, в Европе, да, еще в мире станем. Нет возражений? Принимается.
Геліостанція Перово братів Клюєвих стала найбільшою в Європі. На гектари сонячних панелей поблизу Сімферополя Олександр Андрусенко із друзями пробирався як на закриту екскурсію.
Сторожу ставили бутылку водки <laughs> и лазили, смотрели, как же они все-таки выглядят, вот эти промышленные образцы, потому что ты заходишь как в музей современного искусства и смотришь на это, ого, а вот оно.
Десятки дочок компанії «Актив Солар», споріднені за назвами, адресами та засновниками, швидко розгорнулися у Криму, Миколаївській та Одеській областях. Отримавши зелений тариф, за яким вони могли продавати сонячну енергію вп'ятеро дорожче ціни на оптовому енергоринку, фірми Клюєвих виводились на компанії на Кіпрі, в Австрії та Нідерландах. Директорка Центру протидії корупції Дарина Каленюк досліджувала активи братів Клюєвих тривалий час.
Сонячна імперія Клюєвих – це приклад, як робити гроші з повітря. По суті, була розгалужена структура компаній, близько п'ятдесяти компаній по різних регіонах України, які отримували на себе дуже пільгові земельні ділянки, оренду на ці пільгові земельні ділянки. Частина з них отримували кредити з державних банків, а частина з них отримували пільги на привезення якихось обладнання з-за кордону.
Під час кривавих подій Євромайдану Андрій Клюєв очолює адміністрацію президента.
Кияни, хто знаходиться тут перед сценою?
З країни він зникає лише двадцять восьмого лютого, безперешкодно, незважаючи на підозру в причетності до масових убивств. У Криму ці дні – початок окупації Росією. Олександру Андрусенко, який активно підтримував Євромайдан, лишатись у Сімферополі стало просто небезпечно. Зібравши в легковик найнеобхідніше та музичні інструменти, він із дружиною та двома синами перебрався до Полтави.
Я знал, что я буду заниматься ремонтом компьютеров, чем я занимался в Крыму. И я знал, что я буду продолжать солнечную тематику, солнечную энергетику здесь, на новом месте.
Київська компанія «Актив Солар» повідомляє, що її кримські станції припинили роботу.
Втім, після погроз так званого голови Криму Аксьонова про націоналізацію компанії реєструються у Росії та виробляють чверть усієї кримської генерації електроенергії. Тим часом у трьох країнах – Україні, Нідерландах та Австрії – розпочато розслідування бізнесу братів Клюєвих. Згодом австрійська материнська фірма Клюєвих «Актив Солар ГМБХ» оголошує про банкрутство.
За інформацією наших колег в Австрії, банкрутство Актив Солару було чи не найбільшим банкрутством за якийсь певний проміжок часу в Австрії. От дивимось на цю суму – вісімсот мільйонів євро. Це кошти, які бралися з державних банків, і вони на щось витрачалися. За нашою інформацією, десь приблизно така ж сума була виведена через структури Актив Солара на Кіпрі та в Австрії.
Активи розгалуженого бізнесу втікачів Андрія та Сергія Клюєвих в Україні не арештовують. Натомість про оформлення прав власності на них із владою домовляються китайці. У листопаді дві тисячі шістнадцятого китайська державна компанія сі ен бі ем International забирає сонячні електростанції Клюєвих в Одеській і Миколаївській областях у рахунок товарного кредиту у сто шістдесят мільйонів євро. Налагоджується життя і у кримських фірм із сузір'я соларів. У грудні минулого року вісім із них отримали російські підряди майже на мільярд рублів на постачання електроенергії зі станцій у селах Перово, Миколаївка та Охотніково. В засновниках переможців цього тендеру п'ять пов'язаних із Клюєвими компанії з реєстрацією на Кіпрі, в Голландії та Австрії, тобто країнах-членах Євросоюзу. А отже, на них розповсюджується введений Є С санкційний режим, який забороняє відкриття чи купівлю підприємств в Криму, інвестування і будь-які послуги в енергетичному секторі окупованого півострова.
Я думаю, що ми маємо цілком обґрунтовані підстави для того, щоб звертатися до європейських депутатів, до політиків і урядовців Австрії, Кіпру, Голландії з запитом: надайте, будь ласка, інформацію про ваші компанії, які контролюють компанії в Криму. Чи отримують ваші компанії якісь прибутки з Криму?
Проте Україна зі свого боку також повинна ініціювати накладання санкцій на компанії, що зареєструвалися у Росії і ведуть бізнес на окупованій території. Народний депутат Сергій Висоцький є співавтором кількох законопроєктів щодо внесення до санкційних списків нових фігурантів.
Громадян Російської Федерації та українського громадян Янукович. Поки що переслідувати там нормами. Крим офіційно окупована територія. Тобто будь-яка діяльність на окупованій території, на анексованій території іншої держави, вона є незаконною. Бо з точки зору українського права, української держави, якщо там відбувається якась діяльність, зареєстрована в так званих юстиції так званого Криму як області Російської Федерації, це вже є порушення закону.
Слідство.Інфо доклало максимум зусиль для того, аби домогтися коментаря від компанії «Актив Солар». Але її представники надійно ховаються. Сайт недоступний, телефони не відповідають, листи, відправлені на електронну скриньку, повертаються. В київській штаб-квартирі братів Клюєвих охорона запевняє – нікого немає.
Я вибачаюсь, а з якого питання? Я з керівником зв'язався, в якої вона ран- раніше працювала. А з якого питання? Чи ска...
З яким керівником? А ви можете представитись? Ви хто?
Я начальник служби безпеки цього офісу.
А з ким ви зв'язалися?
З керівником компанії, яка в нас на даний час орендує. Це ні.
Актив Солар.
У нас такої компанії, вона колись, колись була. На, на даний час вона десь півтора-два роки, як у нас вже не працює тут.
Добре, я вам залишу оце. Це інформаційний запит до керівника Актив Солару.
Угу. Угу.
Якщо у вас є можливість, а вона у вас є, я так розумію, передайте, будь ласка.
Дякую.
Тут є мої контактні дані.
Добре.
Я дуже чекаю на відповідь.
За два роки після переїзду з окупованого Криму Олександр Андрусенко збудував у Полтаві свою невелику сонячну електростанцію. І це вже бізнес. Дві третини виробленої сонцем електроенергії він продає обленерго. Зелений тариф знизили вдвічі, тож прибуток наразі невеликий.
десять это не... Выработка в месяц моей десятикиловаттной станции где-то тысяча триста — тысяча пятьсот киловатт за месяц. То есть, грубо говоря, государству в месяц я отдаю где-то тысяча киловатт в месяц. Вот. По цене, ну, считайте, сейчас пять, пять двадцать три или пять тридцать. То есть, грубо говоря, пять тысяч триста. Минус налог.
Ціна на сонячні панелі, які так дорого давалися Україні за часів бізнесу Клюєвих, знижується стрімко і суттєво. Все більше українців наважуються забезпечувати себе електроенергією самотужки. Найближчі сусіди Олександра, за його прикладом, вже спорудили станції на дахах своїх будинків. Всі вони добре розуміють, що держава навряд чи відстоюватиме їхню маленьку енергетичну незалежність. Адже що раніше, що тепер, влада підтримує в енергетиці лише багатих та впливових.
На самом деле установка частных электростанций в домогосподарствах существенно повлияет со временем на разрушение монополий облэнерго и их хозяев, потому что мы забираем у них хлеб. Это один кирпичик, который я вытащил из этой стены монополиста, и она когда-то рухнет.